Всім привіт! Сьогодні я вам покажу дуже класний рецепт дерунів з гарбуза. І це дуже насправді простий рецепт, але деруни виходять дуже смачними. Мені здається, що я, напевно, з усього, чого тільки можу, з овочів, роблю деруни. Я їх роблю з гарбуза, з капусти, з кабачка, навіть з цвітної капусти. І так, нам потрібен гарбуз. Ми його почистили, помили, натираємо на терці. Терка така, як для буряка. Я взяла більше трохи терку, тому що щось його важко було на тій терці натирати. Якщо у вас є блендер такий, то можна блендером натерти. І цибульку, одну невелику цибульку ми нарізаємо на кубики. Солимо цибульку, щоб цибулька пустила такий сік. Тоді буде дуже смачно, сіль розподілиться по всій масі гарбузовій. І солимо ще гарбуз. Добре все вимішуємо. Можна додати також і часник. Додаємо 2 яйця. Цього гарбуза дуже класний колір. От я просто від цього кольору любуюся. І додаємо 2 столові ложки борошна. Борошно у нас теж новорічне. А це мені нагадує сніг. А колір гарбуза мандаринки. Добре все вимішуємо, можна взяти виделку, щоб краще вимішати. Ну, але я і ложкою нормально вимішала. Смажимо на розігрітій сковородці на середньому вогні. І перчимо. Гарбузові деруни добре відстають і ось такі смачні виходять. Обов'язково спробуйте такий рецепт, це дуже смачно. Ставте лайки і підписуйтеся на канал.